І в цій медитації, в цій тиші слухати себе, слухати тіло, звернути свою увагу в серденько, в свій центр. Можливо, відчути свою ауру, розширюється вона чи ні. Так? Інтуїція, яка є, в принципі, мовою душі. Тобто тут і зараз інтуїтивно відчувати, отримувати, можливо, символи, можливо, якісь думки, можливо, якесь слово ментально вам приходить, так? На це все треба звертати увагу. Серце, як воно б'ється, вібрації, наприклад, у вас така шкіра почала такими бульбашками, як гусина шкіра, так ми називаємо. А, але от якщо починаються якісь сумніви, розкручування думок, то то вже ментал і ваше его починають втручатися в роботу, і ви однозначно чути душу не будете і будете заперечувати її повідомлення. В такому випадку душа буде все більш і більш свої символи робити щільними, фізичними, матеріальними. Тобто спочатку, наприклад, якщо вона хоче звернути вашу увагу на щось, це буде невеличкий, наприклад, біль в голові, чи там якісь відчуття певні в руках, в аурі, то наступне це може вже бути фізичний план і яка справжня біль, яка буде вимагати справді вашої уваги. Це вас душа визиває на відверту розмову, на відверту розмову з нею і з Творцем. Що не так? В принципі, коли ви задаєте питання, що не так, відповідь може одразу прийти, так? Тобто у вас заболіло горло, ви думаєте, так, а горлова чакра, по-перше, її почистити енергетично, по-друге, звернутися з наміром до душі, що не так. І вам прийде, наприклад, що два-три дні тому ви з сусідкою а, кісточки перемили іншій сусідці, чи накричали на дитину, чи не сприйняли адекватно критику вашого шефа, чи ще щось, відповіли якось агресивно, не так, як треба було, не дипломатично, не з серця, не з позиції душі, а з позиції его, та, а, і менталу. Тобто, в принципі, відповідь приходить. Хіба що проблема коїться і лежить десь в іншому вимірі, в іншому житті, тобто вона кармічна, тут її вже треба чистити регулярно, весь час, можливо, навіть звернутися до психолога чи інших спеціалістів, чи, наприклад, шамана і тому подібне.
Е, взагалі, коли ви кудись ідете, щось робите, таку собі звичку зробіть, спитайте свою душу. Якщо вже тіло трошки відчуває, та, наприклад, хоча б відповідь так чи ні, ви завжди можете спитати, наприклад, ідете гуляти в ліс, питайте, мені піти направо чи наліво, куди моя душа більше хоче піти. І запитали, так чи ні. Наприклад, направо вона каже так, ідіть направо, туди, куди вас веде душа. Тобто дайте їй невеличкий простір для того, щоб вона давала вам сигнали. І ви чим більше будете до неї звертатися, говорити з нею, тим більше будете відчувати, як саме вона до вас говорить, і знати, які відповіді. І краще якраз починати з таких невеличких питань, бо коли дійсно буде якесь серйозне питання, ви принаймні будете знати, які символи, чи які відчуття в тілі, чи які думки в голові народжуються, що це саме відповідь від душі, а не просто прийшла надумана фантазією. Так, я вже трошки зайшла далеко. Давайте ще декілька питань. Наприклад, ви ще можете задати таку, таке питання, як душа стара чи молода. А, так, е, наприклад, чи дуже багато було інкарнацій. Навіть можете спитати, чи можна це порахувати. Як порахувати, наприклад, в сотнях, в тисячах, в мільйонах. Тобто, якщо у вас там випадає, наприклад, декілька тисяч інкарнацій, ну то рахувати це дуже <laughs> важко. Хоча, можливо, там ви можете запитатися рахувати в десятках тисяч, в сотнях тисяч і тому подібне. А, ну і давайте ще візьмемо таке питання, чи мій, а, по, значить, мій ритм еволюції у відсотках, так? Тобто, наскільки ваша еволюція у відсотках, ви побачите, йде за планом. <laughs> Якщо ви бачите, що ваш ритм еволюції, наприклад, тридцять відсотків, ну ви розумієте, що треба, напевно, щось з цим робити і якось слухати вашу душу і подумати, що ви можете для цього зробити. Ну і останнє таке, така цікавинка, на яку я хотіла б звернути увагу, особливо тих, у кого якась практика не йде. Перед якоюсь практикою, яка от не йде, чи щось не так, чи, можливо, дійсно зовсім не, не ті відповіді, та неправдиві, навіть відповіді, на які ви знаєте відповідь, а вони чомусь, ну, не такі. Хоча ви дозвіл отримали, налаштувалися, захистилися, тобто все добре, запитайте вашу душу, а тобі цікаво? А чому таке питання, та? Колись робила вправу на астральний вихід з тіла, і ну, треба було спочатку в такому приміщенні якби бути, та по своїй хаті походити, там, де ти, в принципі, відчуваєш безпеку і знаєш це середовище. У мене не виходило. І коли запитала, чому, ну, прийшла така відповідь, що душі не цікаво. Їй цікаво піти на якусь іншу планету, побачити якийсь інший світ.
Тобто, може бути таке, що практика у вас не йде тому, що душі не цікаво. Вона не присутня в тут і зараз. Та ще й ваш ментал підказує, що це вправа, тест, що це воно таке. Отже, перед кожною практикою можна додати маленьке питання. А тобі цікаво, душа моя? Сподіваюсь, я вас надихнула і е, даю вам таку можливість зараз, коли ви вже розмо-, е, гарно розмовляєте зі своєю душею, запитати її ті питання, які давно вас бентежать, цікавлять. Будь ласка, креативніть і це нагода така, от щиро поговорити зі своєю душею. Ну що ж, гарної вам практики, сподіваюсь, вона вам сподобалась. Напишіть мені у коментарях, чи все у вас вийшло і чи все класно, які у вас відповіді, які у вас відсотки, можливо, є якісь побажання, коментарі або щось бентежить. Au revoir, bonne journée, бувайте, гарного вам дня!